Я придбала Halloween Lucky Box на сайті Jolse з невідомим набором. Подивимось, що там. Саме це бокс The Art of Texture, тобто всі засоби будуть з різними текстурами. Цей бокс коштував $30, а наповнення на 75, тож я зекономила $45. Це крем від VT Cosmetics з PDRN. Він у формі гелю, в якому є капсули. Коштує зараз він на сайті $20. У нього дуже приємна, зволожуюча, поживна та зовсім не липка консистенція. Наступне це спрей для обличчя від D'Alba. Коштує зараз він на сайті $15. Він із серії з трюфелем, зазвичай ця серія дуже дорога. Спрей двофазний, його перед нанесенням треба взбовтати, потім нанести. Незважаючи на те, що це спрей, він дуже гарно зволожує та знімає відчуття дискомфорту. Наступне від бренду Arencia клінсер. Зараз на сайті він коштує $18. Це засіб для вмивання або зняття макіяжу у формі густого крему або бальзаму. Він гарно та ніжно знімає макіяж без дискомфорту, очі не щіплять та шкіра після нього не почуває себе сухою та перетягнутою. Наступне це маска-плівка від бренду I'm From з рисом. Зараз на сайті вона коштує $17. Я вже робила огляд на засоби з цієї лінійки, на засіб для вмивання, тонер та крем. А цього засобу в мене ще не було, дуже цікаво потестити. Останнє, що тут було, це маска з екзосомами та колагеном від бренду Starlike. Супер наповнення, я задоволена.